Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі Димний Аматор. І сьогодні в нас анбоксинг цілих двох нових партнерів, які надіслали нам свою продукцію, щоб ми її тестували, рекомендували, оцінювали, розбирали і все, все інше. Тому, як ви бачите, тут у нас є CoalEco, топове на сьогоднішній день одне із лідерів, лідируючих, просто от неймовірно бомбезних вуглів на ринку вуглю. Для кальяну, звісно ж таки. Мінімалістична, стильна упаковка. Тут є інфо, тут є інфо, тут є інфо, а тут є просто витончена назва, трішки вогнику, кокосик, розмір а, кубиків вугля і, власне, перше українське кокосове вугілля. Так воно виглядає. Є дві упаковки. Одна фасовка йде по двісті п'ятдесят грам, а інша фасовка упаковки йде по одному кілограму стандартно. Але чим ми бачимо, вони вирізняються? Правильно, кольором. Адже звичні нам упаковки вугілля – це банальні чорні кольори. В даному ж випадку ми бачимо щось нове, а саме білий колір. Мені це подобається. Тому в сьогоднішньому тесті, коли ми, звісно ж таки, в кінці прокуримо кальян, CoalEco нам в цьому допоможе. А сьогодні давайте ще подивимося, що в нас тут є. Я то знаю, що тут є. Ну, частково знаю, частково. Але тим не менше. Дивіться. У нас тут є пакет в пакеті. Прикиньте. Так, але ми відкриємо і цей пакет. Так, не доріс. О, оце воно. Так. Ми відкриємо і подивимося, що в нас тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і навіть десять нових тютюнів. Це у нас Аль-Шаха. Ось такі а, тютюнчики до нас залетіли. А, преміум а, кальянний тютюн. Що він із себе буде представляти і наскільки він взагалі смачний чи не смачний, я поки що не знаю. Ніколи в житті я не куштував Аль-Шаху, і мені достатньо цікаво буде потестувати, який же він на смак. Так, що у нас зайшло по смакам? Energy Drink з ось таким тигриком.
Так, далі Like тридцять три. Як зрозуміти, що сюди заходить? Хм. Достатньо, достатньо незрозуміло, що тут є в компонентах і які це смаки. Що для нас є трішки проблемним. Ну, нічого, ми будемо розбиратися. Так, Cool Assassin. Ось такий. Далі. Dark Cherry, тобто чорна вишня. Така. Sun Mix. Ось такий. Далі Indian Pear. Ось так. Watermelon. Double Apple. Tequila Sunrise. І Winter Night. Подивимося, подивимося. Я поки що не маю взагалі ніякого порозуміння того, що це за тютюн, що він із себе представляє і яким він буде на смак. Але все це ми дізнаємося зовсім скоро. Так, ну що ж, провів я невелике розслідування, звідкіля що взявся цей тютюн. Так, світло. О. Виявляється, це таємна посилка від Let's Smoke Hookah. Посилання на них в описі. Якщо ви хочете сталу класику у вигляді Ель Шаха, це сто відсотків до них. Та й не тільки за цим. Все, що ви тут бачите, можна придбати в них. Хочете якісне вугілля? Це до них. Хочете бомбові топові чаші? Це теж до них. Тютюн без питань, будь-який, на любий е, смак і ціну. Кальян not bad. Двадцятки, тридцятки, п'ятдесятки в асортименті все є. Тому мій рекомендаціон. А за промокодом «Димний Аматор», як завжди, знижка в десять відсотків. Так, що ж ми на розкур візьмемо сьогодні? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, дуже складний вибір. У мене отут є Winter Night, є Like тридцять три і є Cool Assassin. І я схиляюся все ж таки до чогось одного з цих трьох. Мені здається, це вже буде готовий якийсь міксований тютюнчик, який може нам а, зайти. А, щодо Winter Night, скоріш за все, тут буде а, щось а, з м'яткою, ментолчиком, а, щось в такому духові. А, стосовно Like тридцять три і Cool Assassin, взагалі немає ніяких а, догадок, що тут може бути. Але мені подобається, що на Like тридцять три є димні кільця. Тому я, мабуть, як мала дитина, віддам перевагу саме йому. Так, Made in Турція. Все як полагається. Стильова чорна упаковка, особливо на фоні COALECO в білій, дуже буде а, прикольно виглядати. Так, ножичок. Розпакуємо. Так, це в сторону.
Знаєте, знаєте, на що схоже? Достатньо е, дивне відчуття і достатньо дивний смак через те, що е, таке враження, що я десь в селові іду по грядці і тіліпаю це укроп, різну зелень, яка там росте, і це все е, змішується в ароматах і підіймається вгору до мене. От чомусь у мене враження саме таке. Але, тим не менше, він свіженький. Відчувається свіжість. Так, окей. А якщо тоді ми... Стоять, не падать. Так, ладно. Якщо ми відкриємо тоді Асасіна. Так. Цікаво. Який тоді Асасін має запах? Так. Це в сторону. А тут взагалі якась цукерка. Ой, ну цей точно посолодший буде. Блін, цікаві запахи. Цікаві запахи. Так, підіпрем. Хорошо, Winter. Ну от Winter, я впевнений, що тут має бути зимно. Але Асасін, ну там щось солодке є сто відсотків. А це як пахучка в баті в автомобілі. Отвічаю. <laughs> Блін, які незвичайні. Ну от максимально незвичайні. Прикол. Знаєте, вони мені подобаються всі три. Я пропоную взяти і міксунути. А далі ми вже в інших відео, звісно ж таки, як е, то заведено, зробимо огляд на кожен окремо тютюн, е, побалакаємо про кожен зі смаків, що він в собі розкриває, до чого веде, так далі і тому подібне. Але зараз, так як у нас сьогодні незвичне відео, анбоксинг, плюс тест, плюс новий партнер у вигляді COALECO, я пропоную потестувати отакий мікс. Тобто по рівних долях три частинки розмістити і таким чином затестити наш тютюн. Так, ще можна. Щас там напишуть, де твоя вилочка для кальяну? А я як брутальний мен ножом все захерячу і нормас. Я як брутальний мен засрався. Так, підняти. Підняти не проблема. Так, у нас тут добро упало. Кожну зернинку треба берегти. Ти що? Так.
Так, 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 так. Так, треба напроситися до Хастела за новою чашею. Як ви вважаєте? Да? Хастел? Я думаю, треба нам спробувати ваш редизайн. Щоб я, я то цією буду сто відсотків і далі користуватися. Але для гарного кадра, щоб вона не була обгорівша, така вимазана. Я бачив, ви там сто відсотків все пролакували. З того, що я бачив, я можу сміло сказати, що ви зрозуміли, чому воно замазується так швидко. І я бачив, що ви... Ну, блін, да, я розумію, чому ви обрали темні кольори. сто відсотків. Тому що вони менш маркі. Але як же ж охеренно було, коли була біла чаша. Ну, вона то в мене і є. Біла чаша — це імба. На чорному темному кальянчику це виглядає дуже круто. Так, я зовсім трішки тут заб'ю. Я дуже довго курити не планую, тому it's okay. Так, я сподіваюся, там COALECO наші вже прогрілися. Так, а тепер питання, де який тютюн? Першим я відкривав оцей, да? <laughs> Отже ж незадача. Да, укроп. Укроп оце. Окей, в сторону. Дальше оце асасін. Да, бо солодкий. І батіна пахучка. Оце. Це сюди. Окей. Оп. Є таке діло. Отак от і розподілили. Так. Все ж треба в кадр. Для файної рекламки, правильно? Отак от, отак от, отак от, отак от, отак от. О! Ляпота. Ще й наверх оцей покладу, щоб нічого не впало. Чпок. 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 Па-ба! Так, і наш, власне, кальян, який ми будемо тестувати. Так. Є. Так, це ми десь отак в сторону. Зараз я подивлюся, як воно в кадрі виглядатиме. О. І, власне, іду за вуглем, який вже мав би прогрітися. Так, ну що ж, наші труби впевнено горять. Як на мене, вже час тестувати. А, прогрівали ми скільки? Хвилин вісім. Давайте подивимось, що за вісім хвилин у нас вже може показати наш тютюнчик Аль-Shaha. Так, так от. Пірамідка. Щось є.
Поки нічого не чую по смакові. Слухайте, ніхера собі він димить. Я то розумію, що ми COALECO поставили на а, чашу, але тим не менше, димить то він ахіренно, і прогрів, відповідно, від COALECO просто топовий. Непогано. По смакові. Знаєте, прикольний мікс. І я зрозумів, що я пробував а, цей тютюн. Знаєте де? У нас кальянка була Стамбул в місті колись. Зараз її вже немає. А, то от там, ну, відповідно, Стамбул, а, турецький тютюн, а, вони сто відсотків там забивали цей, і я навіть впевнений, що я курив один із міксів, який ярко тут виражається, поки що я не знаю, що це за тютюн виражається. Ми як оглядатимемо все, ми це обов'язково дізнаємося. Але сто відсотків я Альшаху курив. Не сам, але от замовляв. І мене аж шатнуло. <laughs> Знаєте, я а, пішов же ж проводити розслідування, а, шукати, хто ж мені відправив Альшаху. Звісно ж таки, Let's Smoke. А, і е, дізнався одразу, чи він міцний, бо, типу, якщо це важкий, я, знаєте, якось з турецькими а, тютюнами якось в мене не стикалася доля, я їх дуже багато не курив, і чомусь у мене більше попадали під руку рандомні передачки з Єгипту. І от єгипетський тютюн, а, типу, написано легкий, а ти його куриш і улітаєш <laughs> не в Єгипет, а кудись в стратосферу. А, він дуже міцний. От я не знаю тоді, який міцний єгипетський тютюн, як він куриться взагалі, якщо мене від легкого просто виносило в стратосферу. До чого я це взагалі? Трошки тайво торкає. <laughs> Let's Smoke подивиться і скаже: блін, та я ж відправив йому легкий е, тютюн, що його там може торкати? А реально, що, щось, щось торкає. Просто якщо порівнювати е, українські е, легкі лінійки, вони дійсно легкі. Тобто там нічого немає. Ти от просто тянеш і тянеш, все. А от якщо щось із-за рубежу дьоргнути, то реально трошки відчувається. Я не скажу, що прям о, у мене, мене носи, все, хана. А, ні, він вправду легкий, але трошечки торкає, трошечки. А ще якщо забити його нормально, я думаю, він ували посильніше. Бо я ж там його зовсім трішечки забив. А чисто так, щоб красиву картинку зняти, як то кажуть, і все. А, тому чекайте огляд на Альшаху. Дуже багато, десять відосів буде по кожному окремо. І далі я з тих, що мені сподобалося, буду робити мікси. Буду міксувати, пробувати з вами ділитися. Але ось цей мікс – це сто відсотків топчик, це кайф. Ну от прям враження, що я прийшов в Стамбул і замовив кальянчик, і от вони мені принесли. сто відсотків. Точно в Стамбул сто відсотків користувався саме тютюном таким. На цьому все.